Журавлики, принесіть нам мир на землі. А вже пора, рідненькі, вам в дорогу. Збирайтеся, журавлики, туди, де не лунають день і ніч тривоги, там, де скрізь мир і де нема біди. Збирайтеся, летіть за океани та повертайтесь з миром навесні. У храмах всіх молитви за синами, молитви материні голосні. А скільки болі в маминих благаннях, та в тих молитвах за своїх синів навіки залишилася в стражданнях. Для них цей світ давно вже занімів. Летіть, летіть, журавлики, в дорогу, та принесіть нам мир навесні, щоб не лунали більше в нас тривоги, щоб Бог почув молитви голосні, щоб ви крізь ніч не бігли ми в підвали, щоб дітки в школі вчились, як колись. Почуй нас, Боже, ми тебе благаєм. Я бачила, як хлопчик так молився, як він здіймав маленькі рученята, просив за татуся, що на війні, і плакали в молитві оченята, аж серце запекало у груді. Почуй нас, Боже, не за себе прошу, а за дітей невинних я молю. Вони іще не жили, милий Боже, почуй молитву мамину мою.